Влада не змінює людей, вона проявляє їх. Дай людині владу та кошти, ти побачиш, хто вона є е, насправді. Коли людина отримає більше влади, статусу або контролю, вона не стає іншою, вона стає більш собою. Те, що раніше стимулювалося обставинами, тепер проявляється відкрито. Маніпуляції, щедрість, жорсткість або відповідальність. І це... Якщо ти оцінюєш людей у слабкій позиції, ти бачиш не всю картину. Справжнє розуміння з'являється тоді, коли дивишся, як людина поводиться, коли її нічого не загрожує. Що тобі це дає? Ти точніше обираєш партнерів, менше ідеалізуєш і рідше помиляєшся в людях. Дай людині трохи влади, і ти побачиш її справжню сторону. Що люди зазвичай роблять? Вони судять людей за тим, як ті поводяться без можливостей і впливу. А що треба змінити? А подивись, як людина поводиться, коли може приймати рішення без наслідків. Чи поважає інших, чи зловживає, чи слухає. Знаєте, а ще можна оцінити, як людина відноситься до обслуговуючого персоналу, це до людей в кав'ярні, до офіціантів, і ось там проявляється просто сразу, сразу людина бачно. Що це тобі дає? Це тобі дає, що ти читаєш людей наперед, у тебе менше конфліктів, зривів і краща комунікація. Статус знімає маски. Що люди зазвичай роблять? Вони вірять у вічли, вічли... Вони вірять у вічливість і правильні слова, як доказ характеру. А що треба змінити? Звертай увагу не на слова, а на дрібні дії, яка людина ставиться, як людина ставиться до тих, від кого нічого не залежить. Що тобі це дає? Це глибше розуміння людей, менше самообману і чіткіші висновки. Справжня сила завжди спокійна. Що люди зазвичай роблять? Вони плутають жорсткість із силою і напір з авторитетом. Що треба змінити? Дивись, чи людина може не тиснути і не принижувати, і не доводити свою важливість, коли в неї, в неї є така можливість. Користь, яка тобі? Краще розпізнавання лідерів і менше токсичних зв'язків і здоровіші ієрархії.